В ручному та закритому одязі. Вам не можна проводити акцію «Зробимо Україну чистою» на каблуках, на підборах, шортах та відкритому одязі. До акції «Зробимо Україну чистою» в стані алкогольного сп'яніння участь не допускається. Також учасники акції не повинні вживати алкоголь мінімум за дванадцять годин до початку та під час акції. У разі порушення правила учасники дискваліфікуються. Вживати галюциногенні препарати за двадцять чотири години до акції та, відповідно, під час також забороняється. Піддавати себе ризику повинні захищати ви самі себе, оскільки відповідальність за ваше життя несете ви самі. У разі вияву людського тіла учасники повинні звернутися за номером сто один та сто два та попередити координатора парку. У разі вияву вибухових речовин, бомби, артилерійських снарядів учасники повинні віддати, е, відійти на відстань е, безпечну та зателефонувати в, за номером сто два.